Капеланське благословіння на двадцять перше вересня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як іноплемінка, не юдейка, тобто, підійшла до Ісуса до хати і попросила вигнати духа нечистого з її доньки. І тоді Ісус сказав такі слова, які могли для неї показатися, ну, дуже образливі. Кажуть, не гоже давати а, хліб собакам, коли ще діти не нагодовані. На що а, ця іноплемінниця могла б сказати, знаєте, піти, а, образившись, або там щось там щось вибухнути своїм гнівом праведним, як він її принижує перед всіма. Але вона сказала: так, Господи, що і собаки їдять крихти, коли вони з стола дітей падають. І коли мати, да, переступила через свою гординю і смирилася повністю, і сказала: так, я саме та, да, нехай я собака, але допоможи мені, як собаці. І тоді сила вийшла Господа, і дочка зцілилася, і дух нечистий вийшов. Як нам важко це збагнути, яка сила нашого